6 тисяч протигазів кіровоградського виробництва захищатимуть українських військових. Кіровоградське підприємство отримало замовлення від Нацгвардії України на виготовлення протигазів натівського зразку. В Україні таких більше ніде не виготовляють. В них можна пити, спати. У таких воює британська армія. Процес виробництва бачила Дарина Романська.
Ось такий вигляд має фільтруючий протигаз моделі ФП М05У. Процес збірки починається зі встановлення дихальних клапанів. Для зручності бійця їх розміщують з обох сторін.
Це дыхательные пути. Клапана, выхлопные клапана всасывающие. Ну, все больше, ну, вот подмасочник. Это клапана. Это дыхательная трубка. Ну, это зажим на сам бочонок.
Підмасочник виготовлений з гіпоалергенних матеріалів. Такий протигаз солдат може не знімати протягом доби. В ньому можна спати і навіть підкріпитися.
Воды, там, бульона, там, чего угодно. Наша маска оборудована герметическим переходным клапаном, в которой через специальный коннектор подсоединяется фляга, и, не теряя своей герметичности, человек может попить жидкость.
Найважчий етап роботи – встановлення окулярів. У цій моделі їх два, тому такий протигаз більш практичний, ніж панорамний.
Тут две детали. Одно стекло и ее фиксация, которая подогревается до 70 градусов. Выставляется в пазы и спрессовывается. Все, стекло установлено.
Он менее подвержен механическим повреждениям. Вот мы его вот так вот в два сложили. Можем спокойно положить его в тот же самый карман в форме, в боковой разместить. И он при этом не будет терять своих защитных свойств и герметичности.
Ще встановлюють звукову мембрану, що дозволяє бійцям спілкуватися на відстані до 2 метрів. Після збірки виріб перевіряють на відсутність браку.
На приборе нажимаем кнопку «Старт». Всё. Горит желтая кнопка, значит, прибор пока тестирует данный противогаз. Здесь набирается давление. Высасывается воздух. Как загорается зеленая, значит, тест прошел. После этого мы выключаем. В случае, если при тестировании не будет соответствующего давления, загорится красная кнопка.
Далі його укомплектовують в сумки разом із фільтром та флягою. Приблизна вартість такого комплекту – близько 200 євро. Оснащення відповідає сучасним вимогам НАТО.
Старая власть не совсем уделяла внимание должной армии, они у нас не закупили ни одного изделия. Сейчас ситуация изменилась совершенно, так сказать, кардинально в этом направлении. Поступил нам заказ от Национальной гвардии, куда мы сейчас и производим. Я надеюсь, что Министерство обороны тоже оценило это изделие, так как не просто оценило, а приняло его приказом своим на вооружение.
Партії протигазів кіровоградського виробництва поставляють до Національної гвардії, а звідти у зону АТО захищати українських військових. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.